Привіт всім зі світу бджіл. Як ми говорили в попередньому відео, у нас було отруєння бджіл. Постраждали навіть відводки. Зараз подивимося один відводок, де мала облітатися матка. Звичайно, ці відводки вже не можуть працювати повноцінно. Можливо, якщо пощастить, візьмемо з інших сімей печатний розплід на виході та підсилимо їх. Хоча в нас зараз вже такий час настає, що незабаром буде соняшник і підсилення бджіл може бути нераціональним, бо ми можемо прослабити основну сім'ю. Особливо, якщо в тій сім'ї загинули бджоли. Цей відводочок був маленький, розрахований на обліт однієї маточки, і все. Ми його сформували перед похолоданням. Ось бджіл небагато, і можна бачити, що бджоли навіть відтягнули маточники, хоча ми їм давали неплідну матку. Але так як погода була холодною, ми не змогли відкрити вулик. А тут у нас знаходиться степова. Тут все добре, бджіл вистачає, і тут бджоли не отруїлися. Ну, цій сім'ї ми маємо вже розширяти. Це теж у нас відводочок, теж українська степова, хмельницький тип. Но бджолам потрібно дати більше кормів. Бо цей рік є дуже жахливим по кормах. Ми в цьому році нічого не качали. І не факт, що будемо качати, бо дуже холодна погода. Як можна бачити, бджіл тут вистачає, тому ми їх будемо трішки завантажувати роботою. Дамо їм рамочку вощини. Нехай працюють, можливо, щось на липі, да, відтягнуть. А також зараз ми додамо їм рамочку з медом. Ось таку. Це їм буде доповнення, щоб вони краще розвивалися. Побачимо далі, що з ними буде. Це ми, до речі, робили відводок на стару минулорічну матку. Українська степова хмельницького типу. А ось в одній сім'ї незрозуміло, що бджоли потягнули маточники, хоча матка тут та молода. І вона нещодавно обліталася. Розплід теж щось виглядає досить дивним. І ми нарахували п'ять маточників, яких ми, звичайно ж, потім видалили. Хм, незрозуміло, що, бджіл небагато. І так, бджіл небагато для роїнь. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Далі буду знімати відео та розповідати, що в нас відбувається на пасіці.